Тут є гриб і листочки.
І все це на своїх голочках тримає їжачок. Його із глини щойно зробила п'ятирічна Аня.
Я ліпила такого кота і це от, зліпила таке на брелок. Бо я ще маю бісер вдома і можу з бісеру зробити брелок. Кота я робила бортики сама, зліплювала за допомогою клею.
Уже третій рік Софія відвідує заняття із кераміки у школі народних ремесел. Любить ліпити із глини тваринок, також подарувала мамі власноруч зліплену чашечку. Діти зізнаються, ліпити просто.
Я ліпив сову. І не дуже легко це було.
Але коли допомагає керівниця гуртка, усе виходить, зізнаються дітки, навіть складні елементи.
Вчителька допомагає з тяжкими роботами. От, наприклад, вона допомогла мені робити ось цей каркас для кружки. Сьогодні я зліпила ось таку тарілочку і кружечку. Кружечку десь ліпила півгодини, а тарілочку таку десь 15 хвилин.
А от стільки всього уже встигла наліпити ця дівчинка. Марта прийшла на гурток вперше.
Це я зліпила рибу, це гриб, тут пише лове, це сова, це кіт. А оце я тільки починаю робити їжака.
Зараз на занятті молодша група. Тут малеча від 5 до 10 років. Ольга Романівна навчає мистецтву кераміки і старших діток. Вироби із глини потім опалюють, після чого діти їх розмальовують.
Наш гурток вже існує дуже багато років, стільки школа, стільки гурток. Я вже тут працюю 22 роки. Так що всі ці надбання, все це роботи наших учнів, які вже поприводили своїх дітей до нас, вже і їхні дітки навчаються.
Під час роботи із глиною розвивається дрібна моторика, тому такі заняття у школі проводять і для дітей із інвалідністю. А от хлопці опановують виготовлення українського сувеніра. Роблять будиночок із картону, працюють із вторинною сировиною, аби не шкодити екології, наголошує керівниця гуртка.
Ми намагаємось наближено до правдивого, так як колись виготовляли, чи з черепиці, чи що, чи покривали сіном дахи. Ну, ми так пробуємо якби нагадатися цей процес і умовно ми робимо черепицю, покриваємо дах.
Також опановують діти тут і художню обробку шкіри. Один із видів – опалювання на свічці.
Пропорюємо ножом, канцелярським ножом або скальпелем отакі прорізи, але не наскрізні. І тоді ми їх опалюємо на свічці. Ну, я так поспостерігала за своїми учнями, що вони це найбільше люблять.
Зважаючи на зміни у графіку навчання у звичайних школах, дві зміни запровадили і у школі народних ремесел.
Школа має 12 гуртків, 12 профілів. Це і рогозоплетіння, бісероплетіння, малювання, тобто і традиційні українські і ремесла, і більш сучасні.
От малечу задіємо від 5 років.
До прикладу, рогозоплетіння проводять для старших діток, адже тут треба більше терпіння, перш ніж виріб буде готовий, додає Тетяна Жмурко. Менші дітки не посидючі, їм результат треба бачити чи не одразу, як от коли ліпиш із глини. Заняття починаються о 10 ранку і приходити можна до вечора. У закладі є бомбосховище, усі гуртки безкоштовні.